Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Ми поговорили про те, як стартувати FC25 з Web Application. Я вам розповів, як буде працювати група з трейду. Тепер прийшов час інформації для народу, для роботяг, які будуть стартувати з консолі. Ми поговоримо сьогодні про те, що вам треба буде зробити. Я дам кілька порад з урахуванням змін, які ми отримаємо у FC25, і це не буде аналогічне відео, яке я записував для FC24, і також відповім на багато питань, які ви задавали протягом останнього часу. Якщо після перегляду цього відео у вас залишаться якісь запитання, не забудьте мені у тих коментарях задати. Ну, якщо вам сподобалось, якщо бачите корисне ще для себе, отак от проставте, мені буде дуже приємно. Давайте перейдемо до дат виходу гри на консолі, і це дуже важливо. У вас буде дві опції. Перше, це якщо ви передзамовляли Ultimate Edition, тоді ви отримаєте доступ до гри в ніч з четверга на п'ятницю. Це дуже важливо, тому що де-факто стартує гра в нас 20 вересня. Але 20 вересня не о 20:00, як ми завжди з вами звикли, коли виходить будь-яка промо-команда, а в 00:00:01 за локальним часом. Конкретно в нашому випадку це буде ніч з 19-го, доброго здоров'я, мене вітає з днем народженням контора, на 20 в 00:00:01 за київським часом. Отже, в ніч з четверга на п'ятницю запасайтесь кавою, чаєм та що там ще вам треба, тому що це буде довга тривала подорож. І ви отримаєте можливість зайти в гру. Відповідно, це буде нашим з вами стартом. Одразу, якщо ви передзамовляли це Ultimate Edition видання, то вам будуть доступні бонуси у вигляді 4600 FC Points. І вони також зазвичай падають на аккаунт в момент першого логіну саме на консолі. Також у нас має бути герой. Якщо ви замовляли до якоїсь дати, я вже не пам'ятаю, передивіться мої там останні відео з цього приводу. І якщо ви також претендуєте на отримання героя, пака з героєм, то є ймовірність, що ми його отримаємо на старті гри. Поки не знаю, чи точно так її дадуть, чи вони там щось натупять, чи змінять дату, але можливо саме цей день він буде дуже насиченим в контексті того, що ви отримаєте в клуб багато і інвестицій потенційних за рахунок FIFA Points, і карток, з якими можна буде будувати ваш склад. Втім, є ще один лайфхак, яким чином ви можете стартувати гру, навіть якщо передзамовили звичайне видання, Standard Edition, до якого ви отримаєте доступ в ніч з 26 на 27. Так само, за локальним часом. Відповідно, це буде за тиждень після виходу Ultimate Edition. Що можна зробити, щоб пришвидшити доступ, щоб спробувати цю гру? Або навіть якщо ви її не купляли, ви можете отримати до 10 годин. Називається це Early Access, ранній доступ, і він доступний з EA Play. Це така підписка, яку ви можете придбати, щоб отримати всілякі бонуси від EA Sports. І одним з цих бонусів в нас є ранній доступ до FC25. Вони це на своєму сайті прописали. Тут ви можете побачити. Відповідно, в нас 20 вересня виходить Ultimate Edition на консолі, на ПК, і ранній доступ також буде доступний з 20 вересня. А вже стандартне видання виходить 27 вересня. Тому, якщо хочете спробувати гру, або якщо ви навіть замовили стандартне видання, не захотіли переплачувати за Ultimate Edition і хочете мати можливість одразу в моменті щось там погріндити, можливо, якісь, не знаю, виконати завдання, зараз ми про це поговоримо, отримати паки, і допоки карти коштують багато монет, це все діло продати, коротше, трошки прокачати свій клуб, то ви можете придбати цю підписку. На місяць вона коштує 6 євро, у мене тут пише ціна, але перевірте в себе, можливо, воно буде там якась знижка, не знаю, періодично, в залежності від локації, тут може бути різна вартість. Тому, якщо ви є володарем цієї підписки, або, можливо, ви вже її маєте і не знали, що є такий бонус, то у вас можливість, відповідно, спробувати до 10 годин пограти у FC25. І, на мою думку, цей час найбільш логічно витратити саме ось період з виходу Ultimate Edition до виходу стандартного видання. Отже, з датою заходу в гру розібралися. Тепер що робити, коли ви безпосередньо змогли зайти? Я описував ці всі лайфхаки у минулому відео про Web Application, але я думаю, що це відео будуть дивитися люди протягом року, тому я сьогодні стисло повторюсь. Перше, це вам потрібно буде обрати націю для свого клубу. Я раджу обирати між Англією, Бразилією, Францією, тому що багато різних ліг, і для збірки стартових СБЧ це вам допоможе лутати зіграність. Тому мій вибір зазвичай або Бразилія, або Франція, або Англія. Також, коли ви зайдете в перший раз з консолі, залогінитесь, то ви отримаєте FC Points, якщо ви замовляли саме версію Ultimate Edition. І тут в мене питання, чи потрібно для вас записати відео з порадами, як їх краще витратити, тому що цього року дійсно додається одразу дві потенційні опції, і мені здається, це може вплинути на ваше рішення, але я не знаю, як багато з вас передзамовлення отримали. Коротше, отут, як завжди, по традиції, в коментарях.
Після того, як ви обрали стартову націю, ви сформували свій клуб, не біжіть одразу грати матчі. Моя вам порада. Особливо якісь competitive, дивізіони, бо відбори до Weekend Ліги навряд будуть доступні. Перейдіть до меню завдань і давайте зараз ми повернемось в минуле, в моє відео про Web Application. У вас буде різні сезонні завдання, завдання Foundations базові, Milestones і так далі. Перевірте, які взагалі вам доступні завдання тут і зараз. Незалежно від того, Ultimate Edition ви купили, стандартне видання, чи ви просто по знижці залутали під Чорну п'ятницю і зараз дивитесь це відео. Ваша задача пошукати, що ви можете зробити тут і зараз для того, щоб А. Отримати монети, Б. Отримати паки, з яких ви можете сформувати собі стартові склади, і виконати досвід для того, щоб в сезонному прогресі також отримати трошки рівнів, і, можливо, там і будуть якісь гравці за перший, другий або третій рівень. Коли ви вже залогінились з консолі, це легше буде виконувати, тому що там ще й за матчі ви будете отримувати всілякі завдання і досвід. Завдання виконали, FC Points витратили або ні, відкрили паки, можливо, навіть зібрали стартовий склад і питання, а що робити далі? Куди йти грати, куди витрачати дорогоцінний час? Ну, по-перше, що робити далі? Обов'язково підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Нагадаю, до 35% дивляться не підписаним. І так, я знаю, це не так багато, але так, я хочу, щоб ця цифра була менше. Тому, якщо вам цікаво, буду дуже вдячний особисто вам за підписку. Далі зібрали свій склад, летимо грати матчі. Що, куди? Дивізіони, можливо, якийсь раш, можливо, ще щось. Перше, на що я вам раджу звернути увагу, це те, що ми в гру заходимо в п'ятницю, а вже в неділю ми отримаємо перші tradable, сподіваюсь, бо не було чуток стосовно переведення до on-trade, нагороди за Squad Battles, плюс монети, плюс experience. Тому я, як і минулого року, раджу вам витратити свій час саме в перші дні після заходу в гру на те, щоб погріндити Squad Battles. Навіть якщо ви будете заходити зі стандартним виданням, все одне, ви залетіли в п'ятницю, наступні нагороди після того, як ви зайшли в гру, будуть аж за тиждень, в четвер. Вам нема сенсу витрачати купу часу, щоб отримати плюс один, умовно, дивізіон додатковий в дівах. Різниці між п'ятим та четвертим, хай це буде, в дивізіонах не буде такої колосальної, щоб компенсувати вам повністю декілька паків, які ви ще й раніше отримаєте від нагород за Squad Battles. Плюс нагадаю, що в цьому році, якщо ви елітний шакал і мали хоча б один сезон в еліті у FC24, то ви будете починати не з 10-го дивізіону, а з 7-го FC25. І там будете потіти так на старті, що просто ай-ай-ай. Тому, можливо, є сенс трошки пошакалити, перечекати, поки вони там всі глотки друг другу перегризуть, підуть дивізіони вище і грати вже трошки пізніше. Окрім того, саме на старті гри має сенс відкривати паки і брати tradable нагороди, тому що саме на старті грі будь-яка золота карта, майже яка хоча б трошки грабельна, вона щось коштує. Це дуже прикольний період, коли ви можете радіти, не знаю, Сейн Максимену рарному, або Ван де Вензе взагалі буде пушка, Дарвін Нуньєс і таке інше. Припустимо, ви відіграли, відпочили на золото 1 або якусь там еліту Squad Battles і пощастило вам, випав Вільям Саліба. Берем цей рік, тому що якщо вам випаде FC25 Вільям Саліба, то отак от ви просто лебедем злетите. Але мова йде саме про ціновий сегмент FC24, щось таке. Він 46, 50, 60 тисяч монет коштував. Прикиньте, карта з 83-м рейтингом так багато на старті гри коштує. Або Сейн Максимен, містер Гуші 81-го рейтингу. Він також там був двадцятку. Данджума, який під еволюцію підходив. Тобто саме на початку гри, коли золоті карти щось коштують, а промо вона завжди буде в паках одне і завжди щось буде, ну, там до Чорної п'ятниці, умовно, звісно, завжди буде щось коштувати. Неважливо, хоч їх 10 там. Тобто промо-карти вони будуть дорожчі, ніж золоті. Але золоті карти не дорожчі саме на початку гри, тому я вам раджу приділити свій час, витратити його саме на те, щоб гріндити Squad Battles. Після того вже ми можемо, можливо, вам хтось і впаде в паках, і ви навіть трошки за цю карту пограєте декілька днів перед тим, як її продати. Про це теж я, напевно, буду окреме відео записувати. І ви зможете залутати нагороди ще й за дивізіони. І також я б радив вам перші нагороди за дивізіони. Це буде або 26, або, хотів я сказати, 33, але, на жаль, не буде такого 3 жовтня, якщо ви заходите зі стандартним виданням. Відповідно, я б вам радив брати нагороди для продажу, якщо вони будуть. Тут теж нюанс, бо EA сказали, що нагороди взагалі будуть одні. Вони анонсували, але, можливо, вони щось змінять. Якщо не змінять, все, ви берете те, що дають, і там вже вибору немає. Але якщо буде вибір, то обов'язково нагороди саме для продажу. І тепер ще один момент важливий, який в нас не був минулого року. Це новий режим, який називається Rush. Більш того, цей режим EA хочуть пушити сильно в рамках Ultimate Team. Я робив відео про те, що таке Rush, є на каналі, можете подивитись. Сенс в тому, що перший сезон ніби також називається Total Rush.
Якщо так, то ми можемо отримати більші бонуси, більші нагороди, кращі паки саме за гру в цей режим. Тому, як тільки це все діло вийде, можливо, ми дізнаємось вже зі зливів інформації. Тут на телегу треба підписати, щоб бути в курсі актуальних зливів. Звісно, я це буду публікувати. Можливо, коли ми в гру залетимо з вами разом в ніч 19 на 20, ми побачимо, а що нам дається за раш. Може, там буде такий Ендрік, наприклад, в якості нагороди. Це концепт, але там будуть якісь special карти, дизайн у нас є, дизайн офіційний. Тобто Total Rush карти в нас будуть. І якщо за завдання можна когось класно отримати, то є сенс погріндити і цей режим, особливо якщо там якісь монети або паки дають. Тож обов'язково тримайте руку на пульсі, можливо, Rush це стане якоюсь інновацією в FC25. Я, чесно кажучи, дуже хочу, щоб це був режим, де можна просто відпочити, почилити з друзями, наприклад, пограти там 4 на 4, то ми б навіть з чатом з вами рубились, і якщо за це ще можна буде отримати паки, та нащо мені ті дивізіони і є, я вас прошу. Друзі, отакі поради стосовно старту на консолі. Сьогодні не було багато про монети. Про монети я розповідав у відео про web application. Також, можливо, я зроблю вам відео з там нуля монет до мільйона, умовно, стартового, як вам треба буде добратися, але це більш такі лайфхаки, геймплейні моменти, і чекаю на ваш зворотній зв'язок. Більше про маркет також розкажу у відео про 4600 FC Points витрату, якщо знову воно буде, і в подальших відео про наступні кроки з маркету. На сьогодні будемо закінчувати. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.